Я говорити, а потім
Підеш прямо по західній 42-й.
Ага.
Я недавно, бачите, вони говорять між собою. Це, по-перше, знято на реальних цих. По-друге, я ж собі подумав, як мурахи, ви ж знаєте, так, мурахи? Вони цими шеренгою хуй. <laughs> Ну, якщо ви подивитесь, мурахи шеренгою хуй. Вони ж лізуть туди, де двіжуха є якась, що та похавать. Вони там забирають по запаху. Звідки ви це знаєте, блядь? Якісь філософські думки, брат, тут тільки такі, ти ж йо. Мурахи ходять, вони ж ходять шеренгами, блядь, туди, несуть назад до хати. Щось якось між собою ж вони ж щось. Якось же ж є якісь феромони, блядь, ферменти, чесно, блядь. Тобто вони не говорять. <laughs> А. Як в них хватає, типа, як.